Підтримка військових, ветеранів та їхніх родин – один із пріоритетних векторів діяльності М Х П та благодійного фонду М Х П «Громаді». Для демобілізованих працівників та жителів громад Вінницької області нещодавно був організований дводенний відпочинок у заміському комплексі. Відпочинок організували в межах програми М Х П «Поруч», яка передбачає індивідуальний супровід та комплексну підтримку військових, ветеранів та їхніх родин.
Запропонували родинам, щоб вони приїхали і трошечки змінили обстановку. І така можливість в них побути зі своїми рідними, рідними і близькими, з дружинами, з дітками, можливість порибалити.
Адреналін та неповторні враження залишились у ветеранів російсько-української війни та їхніх дружин після поїздок на квадроциклах та багі. Під час прогулянки подружжя Василь та Раїса Самохвал з Немирівської громади відкрили для себе нові горизонти, мальовничі пейзажі та цікаві маршрути.
Дуже дякуємо за хорошу поїздку. Е, Навколо, навколо села проїхали, заїхали в якийсь там кар'єр, в кар'єрі трохи побуксували, ось видно по цьому. І взагалі хороший відпочинок, дякуючи М Х П, що нам якби підтримував нас і під час війни, коли ми були там, і, і зараз підтримує.
Після такої прогулянки хочеться <laughs> жити, творити, да, працювати, допомагати, да, і бути корисними для держави, для суспільства, для нашого народу, для сім'ї, бо ми, ми українці.
Творити, допомагати і бути корисним. І бути корисним в суспільстві. Да, це так. Для сім'ї. Одне ціле.
На фінішній прямій маршруту і Владислав Рубаник, в минулому працівник Вінницької птахофабрики, а в квітні дві тисячі двадцять третього року чоловіка мобілізували. Владислав воював на Бахмутському напрямку, там отримав поранення. Відновитися та провести час із своєю дівчиною зараз для ветерана важливо.
Максимально <laughs> корисні. Я рекомендую кожному, навіть не тільки ветеранові, почаще відпочивати, якось відволікати себе від цієї рутини, тому що зараз нам всім нелегко. А от такі, ну, невеличкі поїздки, я рахую, дня три-п'ять, якщо є у вас можливість, бажано нею користуватися.
Для усвідомлення родинних зв'язків захисники разом з дружинами відвідали майстер-клас із використанням нейрографіки «Мій рід, моє коріння». Разом з психологинею розбирали тему спільних сімейних цінностей та власних почуттів.
Метод нейрографіка дуже відома, дуже популярна. Скажімо так, якщо взяти цей метод, він дуже людину фокусує в моменті тут і зараз. Людина може розвантажитись, може обміркувати свої думки, може спланувати своє майбутнє, але це така, такий метод, який потребує усамітнення, Поглиблення в своє свідоме і несвідоме.
Любителі відпочинку біля води з самого ранку на річці ловили рибу. Для більшості захисників риболовля – це лише спосіб відпочити, але це не завадило вдалій риболовлі. Улов виявився немалий.
Кльов був хороший, а впіймали, не знаю, кілограм більше десяти. Вадім закинув прямо на забросі, зразу крупчук взяв. Піймали такий десь до двох кілограм.
Сім родин насолоджувались природою, спокійно та водночас драйвово провели час та емоційно розвантажились.